Мої вітання, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. Хустський міський голова Володимир Кащук на минулому тижні зустрівся з представниками мас-медіа нашого району. Основними темами розмови стали нові проекти розвитку інфраструктури міста, реконструкція центрального стадіону, ремонт дорожнього покриття, міжнародна співпраця тощо. Деталі прес-конференції очільника міста дивіться у нашому першому на сьогодні відеоматеріалі.
Зустріч Хустського міського голови Володимира Кащука з представниками засобів масової інформації відбулася в режимі запитання-відповідь. Протягом півторагодинного спілкування вдалося обговорити основні питання, що турбують мешканців міста над Тисою. Зокрема, міський очільник прокоментував важливе питання міжнародної співпраці та інвестиційних проєктів.
Наразі ми маємо декілька міст побратимів, ми маємо два словацькі, маємо Нірбатор в Угорщині, маємо Леско в Польщі, маємо Турбіше у Польщі, маємо напрацювання по Хелмої, маємо напрацювання по іншим містам. Що це нам дає? Дає нам дуже багато. Перш за все, ми б могли з ними обмінюватися в культурних зв'язках. Тобто ми вже ведемо переговори, що наші дітки могли б відпочивати в Чехії, а чеські діти приїжджати сюди. Це би могли бути обмін концертами, обмін школярами, з училищ студентами, по обміну досвідом їздити. Це перший етап. Другий етап, ми б могли активно прийняти участь у тому, щоб разом грантові проєвропейські проєкти, які так конче потрібні для міста Хуста, ми могли їх втілювати в життя.
Не оминув міський очільник і актуального зараз питання реконструкції головного міського стадіону «Карпати», що в майбутньому повинен стати опорною спортивною ареною регіонального та всеукраїнського масштабу.
Інвестиційний проєкт у сумі тридцять чотири мільйони гривень, які повинні бути виділені для реконструкції повністю нашого стадіону «Авангард» у місті Хусті. Ну і тут мета і поновлення футбольних полів, і баскетбольне, гандбольне поле, тенісні корти. Ну, йдеться мова про те, щоб Хустський стадіон слугував не тільки для наших хустян, для наших гостей, туристів, але взагалі, щоб ми могли приймати збірну України по легкій атлетиці у місті Хусті, і це би для цієї команди була базова зона е, тренування на нашому стадіоні, і ряд інших ми б могли запрошувати спортсменів для того, щоб вони могли, так би мовити. Тому е, я е, Дуже мрію про те, що роки через півтора-два у місті Хусті відбудеться ще одна приємна подія, де ми зможемо, так би мовити, відкрити, ну, реконструйований, новий, доповнений е, стадіон.
Загалом під час зустрічі були обговорені більше двадцяти суспільно важливих тем. Це і подальші плани реконструкції міста, продовження берегоукріплення річки Хустець, облагородження туристичних перлин долини Нарцисів та Хустського замку, питання модернізації водомереж міста, залучення міжнародних та бізнесових інвестицій до розвитку інфраструктури.
Низка нововведень процедури субсидіювання нещодавно вступили в дію. Яких змін очікувати громадськості та у чому полягає суть нових рішень Кабінету міністрів України, нам детально розповіла начальник відділу державних виплат управління соціального захисту населення Хустської міської ради. Деталі дивіться у коментарі Лариси Пацкан.
Кабінетом міністрів було прийнято постанову номер триста дев'ятнадцять від двадцять сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року, якою внесено зміни досить суттєві до порядку надання житлових субсидій, а саме питання щодо призначення субсидій особам, які одержували пільги. Внесено зміну, що в разі призначення субсидій пільги не нараховуються. Введено нововведення з першого травня. По-друге, щодо періоду врахування доходів для призначення субсидій. Відтепер виключено норму щодо можливості призначення субсидій на підставі довідки про доходи за три попередні місяці перед зверненням, а також щодо врахування розміру пенсії за останній місяць перед зверненням. Відтепер доходи будуть враховуватися за попередній календарний рік, а субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, яка призначається у першому кварталі, на підставі доходів за три квартали попереднього року. Також внесено зміни щодо обрахування доходів для підприємців для призначення субсидій. Відтепер збільшено розміри доходів, які враховуються до сукупного доходу для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку. До двох розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб для платників єдиного податку першої групи. До трьох розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб для платників єдиного податку другої групи, і до чотирьох розмірів прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб для платників єдиного податку третьої групи. Крім того, для працездатних осіб, які не працюють, крім учнів і студентів, які проживають з батьками чи іншими членами родинами, військовослужбовців строкової служби, середньомісячний дохід яких менше, ніж прожитковий мінімум, буде враховуватися дохід на рівні двох прожиткових мінімумів для працездатної особи.
Крім того, з переліку осіб, до доходу яких враховується фактичний розмір соціальних виплат, виключено осіб, які ведуть догляд за інвалідом першої групи або за особою, яка досягла вісімдесятирічного віку. Крім того, внесено зміни до терміну призначення субсидії. Відтепер субсидія призначається до кінця опалювального періоду, але не більше, ніж на дванадцять місяців. Так як згідно з положенням опалювальний період закінчується у нас тридцятого квітня, то субсидії, які будуть призначатися з травня дві тисячі шістнадцятого року, всі будуть призначені по квітень дві тисячі сімнадцятого року. Для всіх, без виключення. Тобто, якщо громадяни звернуться в червні, все рівно буде призначено по квітень дві тисячі, і так кожен місяць все рівно буде до квітня дві тисячі сімнадцятого року. Тепер е, багато дуже запитань у громадян-одержувачів субсидій щодо невикористаних субсидій. Це питання також врегульовано цією постановою, внесено е, відповідний пункт. Цією постановою передбачається повернення до державного бюджету після закінчення опалювального сезону виробниками послуг сум невикористаних субсидій на оплату опалення. При цьому не повертається частина невикористаної суми субсидій в еквіваленті вартості ста кубів метрів природного газу або в еквіваленті ста п'ятдесяти кіловат годин електричної енергії.
Традиційно першого червня відзначається День захисту дітей. Цього дня по всій країні відбуваються спортивні змагання, театралізовані дійства та урочисті заходи, присвячені наймолодшим членам нашого суспільства. Не оминув цей день і місто над Тисою. Тут у районному будинку культури відбувся святковий концерт, на якому побувала і наша знімальна група.
Дитинство – найкраща, найщасливіша пора у житті кожної людини. Адже тоді все здається простим і легким. Дуже важливо, щоб кожна дитина зберегла на все життя у серці маленький світ дитинства. Яскраві емоції та позитивні враження, які напевно залишать добрий слід, дітям подарувало свято «Діти – наші квіти», присвячене Міжнародному дню захисту дітей.
Я би хотів сказати, що День захисту дітей, він напряму стосується тих дітей, які є незахищені. Тому що діти, які потребують нашої допомоги, зазвичай люди, чиновники великих рангів, і про них, на жаль, згадують лише тоді, коли або вибори проходять, або ще якісь акції відбуваються в державі, кліматичні умови сприяють тому. Тому я закликаю всіх чиновників, бізнесменів, які мають можливість допомагати таким дітям, допомагайте. Хотів би звернутися ще обов'язково до тих дітей, яким є, які є переселенці зі Сходу, тому що насправді вони є найбільш незахищені. Це діти, які Потребують нашої уваги, допомоги, підтримки, звісно, але не все так виходить. І шукати шляхи, їх дуже важко шукати. Не треба шукати, а просто допомагати чим можемо, тим допоможемо. Тому нехай діти приїжджають до нас у Закарпаття, відпочивають, набираються сил.
Вихованці студії естрадного співу «Фортуна» подарували присутнім свої чарівні голоси у запальних та чуттєвих композиціях.
Дарує пісні і тобі, і мені, сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
А учасники танцювального клубу «Еліт» представили присутнім свою творчість, зокрема, найменші учасники – танцювальний номер «Україна – це ми», який, здається, не залишив нікого байдужим, адже майже всі присутні в залі пританцьовували у такт мелодії. Сподіваємось, що це свято стане для кожної присутньої дитини приємним спогадом про щасливу, безтурботну пору дитинства.
Вже в черговий раз місто Хуст стало центром дозвілля та місцем зустрічі для людей з особливими потребами. Саме тут, у місті над Тисою, відбувся фестиваль «Долина нарцисів» міжнародного масштабу. З року в рік організатор фестивалю Любов Яцук робить все можливе, щоб свято радості та повноти життя для людей з обмеженими можливостями відбулося. Якою була програма фестивалю та, власне, хто цьогоріч взяв у ній участь, розповість наш відеоматеріал.
Цьогорічний фестиваль «Долина нарцисів» розпочався із традиційного урочистого маршу людей з обмеженими можливостями, які у національних костюмах та з державними прапорами пройшлися оновленим центром міста. Основною метою першого дня фестивалю стало ознайомлення гостей із красотами нашого міста та Закарпаття взагалі. Розпочався фестиваль із виступів народних колективів, а також кожна закордонна делегація продемонструвала власну розважальну програму.
До фестивалю «Долина нарцисів дві тисячі шістнадцять» долучилися і міжнародні учасники із Білорусі, Молдови та Словаччини, що протягом трьох фестивальних днів обмінювалися необхідним досвідом організації подібних фестивалів та знайомилися із культурними здобутками один одного.
Мы вот недавно показывали танец «Купалинка». Завтра мы будем еще выступать в дискобаре. У вас замечательная организация, и город красивый очень, и места, где мы живем, горные очень. Нам очень нравится. Нас приехало десять человек, и всем очень нравится.
Мы приехали сюда по приглашению госпожи Любы. Мы имеем очень красивый ансамбль, которые, колясочники, которые танцуют. Мы выиграли проект. Я пригласить хочу на танец вас, финансируемый американской стороной и польской. И после того, как в Ютубе был показан этот фильм, госпоже Любови понравилось это. И она пригласила нас, и мы с Любовью приехали сюда. Во-первых, быть солидарными со всеми людьми с ограниченными возможностями, а во-вторых, быть солидарными с украинским народом в его борьбе за независимость.
Другий день фестивалю відбувся в атмосфері запального концерту у дискобарі «Дружба». Тут свої таланти продемонстрували учасники фестивалю. Екскурсії, знайомство із традиціями, культурою сусідніх народів, суспільна реабілітація, концертні виступи та можливість продемонструвати власні таланти. Саме це і є головною метою фестивалю. У цьому переконана незмінний організатор фестивалю «Долина нарцисів» пані Любов Яцук.
Цей рік ми хотіли зробити такий фестиваль, що дійсно хочемо показати, що схід і захід єдина Україна, щоб показати, що в нас в Закарпатті дуже доброчинні, чесні і хороші люди, гостеприємні, щоб до нас могли приїхати спонсори, могли приїхати дуже, ну, такі люди, що можуть дійсно нам допомогти. В цьому році до нас завітали із Молдові, Білорусі, завтра до нас завітають також із Словакії, з всієї України, Одеса, Запоріжжя, Херсон, Суми, Київ, Канів. Ну, дуже багато, всього не перечислить, але <laughs> сто десять чоловік – це дуже велика кількість. Але ми вважаємо, що своєю цією ініціативою ми зробимо дуже великий прошарок в нашому суспільстві, щоб люди не боялися виходити на вулицю, щоб люди показували, що є такі дійсно люди, котрі потребують такої підтримки.
Всі учасники фестивалю висловили велику радість від проведених декількох днів на Закарпатті. А той факт, що все частіше до фестивалю «Долина нарцисів» долучається все більше учасників із-за кордону, виводить Хустський фестиваль на міжнародний рівень.
На цьому завершуємо сьогоднішній випуск коротких новин. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook та на сайті за посиланнями, зображеними на ваших екранах. Дякую за увагу. На все добре. Побачимось завтра.